Отримала анонімний дзвінок про те, що її найближча людина потрапила у біду і, не роздумуючи, переказала на невідомий рахунок двадцять тисяч гривень. На таку шахрайську схему днями повелася вісімдесятичотирирічна жителька Прикарпаття. Довірлива пенсіонерка, почувши, що її дочка завдала тілесних ушкоджень неповнолітній і на лікування необхідні чималі кошти, піддалася паніці. І це найпоширеніша помилка потерпілих у таких ситуаціях, кажуть у поліції. Схема не нова, втім шахраї продовжують знаходити нових жертв.
Якщо до вас телефонують з невідомих номерів та повідомляють, що ваш родич чи близька людина потрапила у скрутну ситуацію, пам'ятайте, це шахраї. Скоїв дорожньо-транспортну пригоду, вчинив конфлікт, аферисти називають різні причини, та щоб залагодити проблему, вони вимагають гроші. Поліція Прикарпаття застерігає: не пересилайте гроші телефонним шахраям. Перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють. Перетелефоновуйте родичам, щоб впевнитись, що з ними все гаразд. Якщо їх телефон вимкнений, одразу телефонуйте до правоохоронців за номером сто два.
Якщо мова йде про гроші та співпрацю з незнайомими людьми, варто бути особливо обачними, наголошують правоохоронці. Заманлива на перший погляд пропозиція, наприклад, щодо оренди житла, може в кінцевому результаті коштувати занадто дорого.
Не платіть завчасно, якщо не оглянули помешкання та не склали договір оренди. Перевіряйте контакти власника по соціальним мережам, а також всі документи на квартиру. Не довіряйте зниженим цінам, не бійтеся ставити питання та звертатися до юристів.
З початку повномасштабного вторгнення Росії і масового переселення людей у тилові міста, паралельно з волонтерством і доброчинністю активізувалися і шахраї. На жаль, розпізнати злочинну схему не завжди вдається, тож поліцейські наголошують, краще бути занадто підозріливими, аніж надміру довірливими. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.